Під селищним і міським головам, начальником військових адміністрацій. Це не тільки нам було напрацювання. Добре, ставимо голосування. Хто за те, щоб підтримати це звернення до голови Верховної Ради?
Калинус Богдан Васильович.
Та напевно ті всі роблять то ті асоціації міст країни є.
За.
Гловацький Іван Львович.
Ну, ми відстоюємо свої інтереси міста місцевого.
Немає. Місцеве самоврядування. Гузь Богдан Зінович. За. Семеська Ігор Васильович. За. Комар Богдан Володимирович. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
За.
За. Кордин Богдан Зінович. За. Курчер Миколайович.
За.
Лалак Ігор Семенович. Нема Ігор Семенович, там вийшов. Нурко Любов Василівна.
Утрималась.
Утрималась. Нагольник Мар'ян Володимирович. Утримався. Оберейко Володимир Данкович. Немає, вийшов. Синишин Мирослава Степанівна.
За.
За. Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна немає, вийшла. Старк Ярославович за. Крехтар Богдан Зінович. Немає, вийшов, так? Тучин Олег Орестович.
За.
За. Шаровська Мирослава Зіновіївна немає, вийшла. Шира Галина Михайлівна.
За.
За. Шульковський Ігор Олексійович утримався.
Утримався.
Ітого за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Рішення не прийнято.
Не прийнято. Слідуюче звернення депутатів Бібрської міської ради від Львівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо неприпустимості політичних переслідувань військових політичних позицій та представників органів місцевого самоврядування. Хтось, то ви не йдіть всі, бо в нас ще є земельні питання.
Просто виходить Європейська солідарність, да.
На перекур пішли.
Хай не віддають голоси.
Перерву.
Місто не підтримує, то що я зроблю? Хто за те, щоб підтримати дане рішення?
Звернення.
То по чому?
Звернення.
Може, хтось зачитає якийсь ці зв'язки. Чи ви прийшли?
Я можу читати.
Політичні репресії.
То ви будете голосувати, коли у вас немає кворуму, то що як всі повиходили.
То так і буду голосував, що.
Та я
Як будете голосувати?
Ні, не можна.
Що не можна?
Так, кворуму нема.
Ну то не буде, то рішення не буде прийнято, то що? Так і буде.
Поставте на голосування.
Поставлю на голосування, що я зроблю? Добре.
Добре, що Європейська солідарність за всіх решта.
За всі голосують, а за остальне як ти хочеш голосувати.
Так.
Най далі питання. Що я освіті.
Може, на сесії.
Оголосіть перерву, або так, або ні, або нехай розходяться.
Що перерву? Я ставлю голосування, нема кворуму, то нема.
Та і прийшло.
Йдемо далі, ну що? Ставлю голосування, прошу.
Європейська солідарність вас не хочуть підтримати. Ні зелені, ні інші.
Ну і що? А як нема кворуму в Верховній Раді, то що робити? Тоді то, що ми проголосували,
А взагалі тоді чого приходити?
Ні, та можете зайти, хто хоче голосує, хто не голосує, то вже але хоч, ну, щоб був кворум.
сесію переносимо. Ну зайдіть, хочете голосуйте, хочете ні. Інакше ми сесію не закриємо нічого. То, що ми військовим далі не дамо, що ми голосували, нікому не потрібно. Дитячий садок. Стидоба, інакше не кажуть як депутати. Я не знаю, що в якій раді таке можливо.
Правильно, утримайся, не голосуй, ну але що показував якесь кіно? Детський садик.
Що там? Навіть до посліднього рішення місцеву раду не підтримати, ну, наша вам місцева рада.
Хоч утримаються.
Толя, йди запрошуй.
Ну, то хоч утримуються, хоч і це, але
То політичне
Та хіба тут щось комусь каже, не хочуть, не голосують.
хоч би, ну, бути присутнім, бо не вистачає голосів.
Все вже є, ставте на голосування.
Є кворум, ну що голосують, кажуть, то ж нема.
Є?
Хочуть голосують, хочуть не голосують.
Я не знаю, що я пішов.
Політичне цей переслідування.
Добре, хто за те, що підтримати?
Ломач Іван Ярославович.
Підтримується.
Утримався.
А стосовно чого?
Гловацький Іван Львович відсутній.
Порошенко.
Гуц Богдан Зенонович. Немає.
А що він хоче?
Смайслер Ігор Васильович. За. Комар Богдан Володимирович. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
За.
За. Кудина Богдан Зинович. За. Курча Миколайович.
За.
За. Бабак Ігор Семенович відсутній.
Нехай людині поможе, що.
Фігурко Любов Василівна.
Утрималася.
Утримались.
Поможемо.
Тарноголі Богдан Володимирович.
Так.
За.
Так.
Поперек Володимир Данкович.
За.
За. Синишин Мирослава Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович.
За.
За. Господарик Мар'яна Петрівна немає, вийшла. Стах Ярославович за.
Та хвилин.
Фрета Богдан Зинович. Немає. Тучин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зиновівна. За. Щира Галина Михайлівна. За. Шанковський Орест Олексійович.
Утримався.
Утримався. Ітого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Добре, рішення підтримано.
Підтримати.
Добре. Значить, що по матеріалах, так?
Матеріалка там.
Ну, перше.
Так зачитуйте суму, так і.
Хто зачитую і тоді в цілому голосуємо.
Так.
Говорю суму, якщо є якась пропозиція і старости.
Прізвище і прізвище, правильно?
Так. Якщо в старості є якась.
І кажіть населений пункт, що це.
Добре. Значить, Шпичина, Чури Анелі. 1000 гривень, так я розумію. 1000.
Так.
Орішківці. Коровець Іванна, 5 тисяч. Орішків Коровець Михайло, 3 тисячі. Гаргай Ірина, Малі Ланки, 5 тисяч. Ходорківці. Готри Ганни, 3 тисячі.
Та там дитина інсулін, цукровий діабет.
То скільки?
15 років, ну я знаю.
Дайте 5 що?
5.
Як годні, то дайте 5. А як не годні, то не давай.
5 написав. Великі Грібовичі.
Сенчишин.
Сенчишин, 3 тисячі.
Тоді, якщо давали всім звідти 300, то 2 тисячі, що то?
Іванюк Роман, в селі Біберка, 5 тисяч. Сокирка Ірина, 2 тисячі. Стуса, Біберка. Біберка Галицька, 129, то є Окарма Віра, 5 тисяч.
Гарно.
Любешка, 5 тисяч, це є Надибської Марії. Надибська Марія. Біберка Гавінська Ольга, 5 тисяч. Це Бертишів, 5 тисяч. Федюк Руслан. Винниченка, Січкарук Іван, 2 тисячі. Волощина, Домбровський Віктор, 5 тисяч.
Є, Роман Ярославович, пропозиція Чурі 1000 додайте, бо вже там саме менше дві було. Там.
Дві.
Угу.
Добре. Хто за? Прошу проголосувати за дані матеріальні допомоги.
Грина Сулейман Славич.
За.
Гловацький Іван Іванович. Немає. Гуц Богдан Зінович. Немає. Смайс Леонід Васильович. За. Комар Богдан Володимирович. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
За.
Куркевич Богдан Зінович. За. Кучер Миколайович.
За.
Лалак Ігор Семенович. Немає. Нанурка Любов Василівна. За. Наугольник Мар'ян Володимирович. За. Оберейко Володимир Данкович.
За.
За.
Синишин Руслан Степанівна. За. Синишин Руслан Тарас Орестович, перепрошую. Сподарик Галина Петрівна. Немає. Стах Ярославович за. Трефлер Богдан Зінович. Немає. Тучин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зіновівна.
За.
За. Шира Галина Михайлівна.
За.
За. Шулковський Орест Олексійович. За. Ітого за. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Рішення прийнято.
Добре. І до земельних питань. Перше, це є затвердити експертну грошову оцінку Коцю Віктору Петровичу. Голосуємо за це, бо далі технічні питання. Хто за? Прошу проголосувати.
Гримус Мирославович.
За.
Гловацький Іван Львович вийшов. Гусь Богдан Зинович вийшов. Семенський Васильович. За. Комар Богдан Володимирович. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Кость Богдан Іванович.
За.
За. Кортина Богдан Зинович.
За.
Кучер Миколаївич.
За.
Лалак Юрій Семенович вийшов. Онурка Любов Васильівна.
За.
За. Нагай Іван Володимирович. За. Поберейко Богдан Данкович. Доберданкович.
За.
За. Дякую. Синишин Руслан Степанівна. За. Синиш Тарас Орестович. За. Сподарик Галина Петрівна вийшла. Стах Ярославович за. Трефер Богдан Зінович вийшов. Тучин Олег Орестович за.
За межами лікарні там не.
Шаровська Мирослава Зіновівна.
Не рівно.
Вийшла. Шира Галина Михайлівна.
Ні, ну що ж таке?
Галина Михайлівна Шира.
В межах. В межах може бути. Мені не вирішено.
За. Шулковський Олексійович за. Ітого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 за.
І прийнято рішення.
Рішення.
Добре, далі затвердження технічних документацій під хатою людям. Тобто читаю список і кажу, яка площа має. Затвердити технічну документацію Капелач Ярославу.
Клепач.
Клепач Ярославу, 6 сотих.
Клепач. Грос.
Гросу Марії та Почаській Оксані, 25 сотих біля хати. Герчаківського Андрія і Дякун Оксані затвердити технічну документацію. Затвердити технічну Харкавої Ользі і Харкавої Михайлу.
Харкавої. І Харкавої.
Затвердити технічну документацію Судній Алині і Момотковій Катерині. Затвердити технічну документацію
Манзеловської.
Мандзеловської Катерини Романівни.
Катерини П'ятничани.
Та Миколі.
Технічну документацію Микола Мар'янович, так, слідуючи то
І Миколі Мар'яну.
Романова.
Романової Ярослави Євгенівни затвердити технічну документацію. Слідуючу Яворського Михайла Петровича затвердити технічну документацію. Слідуючи Стефанюка Ірини Олегівни, Стефанюк Ірини Олегівни затвердити технічну документацію. Панас Любові Володимирівні затвердити технічну документацію. Кушнір Павла Михайловича затвердити технічну документацію. Ясінського Богдана Ярославовича затвердити технічну документацію. Березовського Степана Михайловича затвердити технічну документацію.
Летний.
Калетина.
Калетина Назара Петровича затвердити технічну документацію.
Труша.
Зараз. Труш Володимира Михайловича затвердити технічну документацію. Марків Ірина Ярославівна затвердити технічну документацію. Івашків Любові Петрівні затвердити технічну документацію. Колодій Катерині Федорівні затвердити технічну документацію.
Ні, я просто звернув, воно розвалюється.
А, ясно. Слідуюча технічна документація Цебрівського Миколи Петровича затвердити.
Цибрів. Микола Петрович.
Корчак Марії Степанівни затвердити технічну документацію. Юзви Мирослави Іванівни затвердити технічну документацію. Тульби Степана Михайловича затвердити технічну документацію. Поглода Степана Михайловича затвердити технічну документацію.
Шлеєна Богдан Богданович.
Шлеяна Богдана Богдановича затвердити технічну документацію. Комарницького Володимира Івановича затвердити технічну документацію. Трусь Ірини Андріївни затвердити технічну документацію. Лаби Зиновія Васильовича затвердити технічну документацію. Романа Михайловича затвердити технічну документацію. Коцак Оксани Дмитрівни затвердити технічну документацію. Кузів Олега Ярославовича затвердити технічну документацію. Горошко Галині Іванівні затвердити технічну документацію.
Сенчук Ольга.
Сенчук Оля Миколаївна і Горій Степанія Миколаївна затвердити технічну документацію. Затвердити технічну документацію Ступицький Петро Богданович і Ступицький Іван Васильович. Затвердити. Затвердити технічну документацію
Головчука.
Головчук Назар Іванович. Затвердити технічну документацію Піщули Володимира Васильовича і Піщули Михайло Олега Володимировича. Затвердити проект землеустрою Цимбали Руслану Юліанівні. Цимбали Руслані Юліанівні.
Секунду, помічу, що є. Так.
Затвердити проект землеустрою Жидяк Андрій Ярославович.
Жидя.
Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати.
Гринус Роман Славович.
За.
Гловацький Іван Львович немає. Гуць Богдан Зинович немає. Змислий Васильович. За. Комар Богдан Денич.
За.
За. Копитко Богдан Михайлович. За. Курдина Богдан Костів Богдан Іванович, перепрошую.
За.
За. І Курдина Богдан Зинович.
За.
За, дякую. Курч Ігор Миколайович.
За.
За. Лалак Ігор Семенович немає. Нурка Любов Василівна. За. Нагольник Мар'ян Володимирович вийшов. Колдарейко Володимир Данкович.
За.
За. Синишин Мирослава Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. За. Сподарко Нина Петрівна вийшла. Стах Ярославович за. Трефлер Богдан Зинович.
За.
По останньому питанню за. Турчин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зиновіївна. За. Шира Галина Михайлівна. За. Шуковський Орест Олексійович за.
За.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Дякую.
Є. За.
Дякую. Слідча заява це від Сака Степана Григоровича. Поступила, є пропозиція комісію, щоб включити до комісії земельної та проголосувати. Це про затвердження технічної документації, має юридичне значення для людини. Дане питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та укласти додаткову угоду про поновлення на той самий строк та на тих самих договору оренди земельної ділянки. Це в місті Бібрка, де знаходиться басейн наш. Вони виготовили технічну документацію під нього з кадастровим номером, до того воно не було. Тому пропозиції десь ми погодили, що це голосування. Хто за? Прошу проголосувати.
Гринус Станіславович.
За.
Гловацький Іван Львович немає. Гуц Богдан Зинович немає. Змислий Васильович.
За.
За. Комар Богдан Володимирович.
За.
Копитко Богдан Михайлович.
За.
Костів Богдан Іванович.
За.
Курдина Богдан Зинович.
За.
Кучин Миколайович.
За.
Лалак Ігор Семенович немає. Нанурка Любов Василівна.
За.
За.
Наугольник Мар'яна Володимирович немає. Поберей Володимир Данкович.
Так.
За. Синишин Мирослава Степанівна.
А що то є оренда? Продовження оренди?
Так.
Так.
Там розвитку ніякого не здійснюється.
Оксана, була аудит, сказав зробити документи. Людина зробила документи. Кажіть далі. Ваше слово, що
За.
Але розвитку там ніякого нема після
Синишин Тарас Орестович.
оренду вони платять?
Прошу. Оренду платять, але
А який ще розвиток?
Все.
Ну, вони платять оренду, ще що вони мають зробити?
що там і стоїть, то
Ні, то там вони будуть вкладати, там є кому вкладати.
То ті самі, що платять щомісяця 6 мільйонів. Я вам то скажу.
Сподарик Мар'яна Петрівна немає. Стах Ярославович за. Трехтер Богдан Зінович. За. Турчин Олег Орестович. За. Шеровська Мирослава Зіновівна. За. Шира Галина Михайлівна.
За.
Шулковський Орест Олексійович. За. Ітого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 за. Рішення прийнято.
Дякую. Чи є якісь ще до порядку денного, якщо немає, прошу.
У мене ще є. Я телефонувала Володимиру Данковичу, у мене є така одна ситуація по Кологорах. Я вас прошу, шановні депутати. У мене безвісти пропавший Кагравицький Іван Миколайович. Залишилася жінка з трьома дітьми. Виробила документи на будинок, бо десь йдуть виплати, і хоче провести газ. Немає кадастрового номера під хатою. Почала робити технічну документацію, все, і не проходить на сесію. 22 квітня привезла документи і вже запізно не пройшло земельної комісії. Затвердіть, будь ласка.
Дивіться, давайте так. Я вам хочу сказати, ми з вами по телефону мали розмову, я вам сказав, буде наступна комісія, ми затвердимо.
Так.
Все, питання. То треба зібрати комісію, треба включити порядок денний, є регламент, ми відповідно до регламенту це все робимо. Все.
Просто прошу, бо там документи на газ, розумієте?
Якщо запізнилися, є ситуація, в чому проблема?
Дивіться, приймайте депутати без комісії в протоколі порядку денного, я не буду підписувати даний протокол, тому що порядок денний має бути.
Півроку треба, ну там все є. Добре, дякую. Тепер вже староста до нічого ніде. Все, дякую.
Прошу.
Добре. Якщо немає інших питань, то 44-ту сесію восьмого Володимира Михайловича скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також хотів би, шановні депутати, в неділю буде фестиваль оркестрів духових у нас. Свічі, хто має можливість, це з 12 години. Щиро запрошуємо, хто має можливість. Це з Львівської області будуть і не тільки оркестри, хто має бажання. День матері можуть власне чоловіки з родинами, з дітьми відвідати. Вона не виключається. Вона не виключається. Ігор, та камера не виключається. Він щось там зробив з тою кнопкою.
Я просила документи на будинок Київської, що вона там місяць свої
Земельний відділ
Так, ось я.
за місяць часу до сесії.
нічого не давав, немає документів.
Ігор Ярославович.
Який?
А попий.
Людина безвісти пропавша, троє дітей пропав. Ми не можемо затвердити.
Ігор Ярославович.
Що я там щось прошу?